Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Кожний день починається одинаково. Давайте ми почнемо з картоплі. От зайшла в Сільпо пошукати цінотижники або зелені цінники. От дивіться, картопля Тірас 69,99. Бачите, як вона виглядає, доволі непогано. От є зелений цінник. Картопля біла рання мита. Вам уже її помили, ну, треба було, щоб вони ще її почистили. 44,90. Тоді вона стоїла не 44,90, а 54,90. Якби її ще й почистили. Ну, вони б скидку придумали. Далі. Картопля молода. Азербайджан. Азербайджан 64,99. Вау, вау, вау. Супер. Картопля рожева рання мита 74,99. Інтересно, чим рожева від білої відрізняється? Кольором, да? Ну, це вам вже її помили, вона вже у вас 10 разів позеленіла, так що налітайте і купляйте картопля рання мита за 74,99. За це фреш ціна. Вау, ви не розумієте. Картопля рожева рання 64,99. А це вам уже не миту продають. Вибор картоплі в Сільпо дуже великий. І мита, і не мита. Оце так по картоплі. Томат на гілці рожевий. 99 гривень за кілограм. Знижка 30%. Так що беріть на гілці. Що ви потім з цією гілкою будете робити, цікаво? М? Ну, може, це для веганів, хтось їсть гілку. Томат сливка 82,99. А ось іще є якийсь томат. Без гілки і без зелені, просто він томат. Бачите, навіть оцих без зелених хвостиків, ну він трішки підпорчений йде. Це непогано йде. 79,99. Ну, виглядають вони доволі непогано. Огірок гладкий український. 49,89. Ох, які огірки. Томат гілка. Бачите, який гарний.
Томат сливка. Тут щось багато цих ящиків ось стоять, вони не знають, що вони робити з цими будуть продуктами. Їх багато, люди не розбирають. Ківі 269 гривень за кілограм. Народ, налітай, ківі розбирай. Персик, дивіться, який класний в такому контейнері. Чи нектарин? Це нектарин кошик. 47,99 нектаринчик. Ой, бог ти мой. Яблуко Гренні Сміт. Гренні Сміт. Ціна тижня. А я думала, це яблуко груша, а це Гренні Сміт. Ну, я не понімаюся в яблуках. Ну, на вид я вам скажу, як яблуко груша в'яле. Вон, бачите, якесь супер яблучко. 130 гривень за кілограм. Ого. Яблуко Джона Голд. Супер. 49,99. Супер яблука. Класні яблучка. Яблучко Гала 22,89. Тут хлопці стояли ще є так, поперекидували. Там ще щось лазить, зараз я вам покажу. Воно там точно є. Ну, це непогане, саме смачне яблучко. Вон, дивіться. Бачите? Не взяла я мухобойку. Оце непогане яблуко. Симиренка. 44,90. Груша 79,90. Лежить груша, ми її кушать не будемо. Ось іще є груша, я зараз вам покажу, дивіться. Груша Міга 144 гривні. Вон гляньте, яка вона класна груша. Вау, оце груша. А, ви ж там підпишіться, лайк поставте і напишіть коментар. І напишіть обов'язково, що я оце тут ходжу по цьому магазину. Щоб ви мені оце задавали питання. Ну що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой. А це що? Хтось наколотив собі сока. Пив, пив, не допив. Щось робив, робив. А, світло, мабуть, відключили. І все. Там, мабуть, вже все, он, бачите, зацвіло.
Ой-ой-ё-моё, ё-моё. Колбаска зі справжнього м'яска, хамончики, вау. Дуже жовті цінники, жовті цінники. На хамон 149 гривень 90. Це ж за 100 грам, я так поняла. Ага, за 100 грамів 149 гривень. М? А ось дивіться, яка класна колбаса. Я ще такої не пробувала ні разу. Ну, напевно, вона смачна. Ну, це на виставочний зал ми зайшли. І в музей, в музей. Мені там казали, в метро треба. Кстати, в метро можна, в принципі, і сходити. Ось вам даже нарізали отакі тарілочки, дивіться, 169 гривень. За 165 грамів, 169 гривень, 15% знижечки. Ось сирочки нарізали, колбаска, м'яско. Вам даже тут наріжуть. Там вон машинки в них є спеціальні для нарізки. Вони вам наріжуть. Хамон, хамон. Скільки ж це ж надо, це треба год пенсію не тратить, щоб купити таку ногу. 7 кілограм. О, зараз я вам покажу непоганий оцей хамончик. 19 тисяч 718 гривень 96. Це дуже класний. Бачите, їх тут тільки ногтик висить. А що тут так тихо, музика не грає, якось так непривично аж. Вон хліба мало. Якийсь такий нищебродський сільпо став. О, хліб. 27,99 400 грамів. А тут, інтересно, є 400 грамів? А давайте ми провіримо сільпо хліб, який вони самі печуть. Ну, я маю, якщо вони це печуть, у них випічка. Сьогодні ось вони спекли. Може, воно ще не все успіло іспаритися. Ми зараз подивимося на вагу. Там яблука розкладають. Зараз ми глянемо вагу цього хліба. Доволі непоганий, класний хліб. Сільпо. 424 грама. Це вместе з упаковкою, бачите? Щось в сільпо вага не випарюється, а в АТБ в Київ хліб вага випарюється. Що таке? Щось не то пальто. А ось тут ще є якась їда. Це дуже смачно. Ой, піца Франческа 139 гривень. Піца барбекю 94 гривні. Ну, це, в принципі, ціни нормальні. І ось є ще рол Філадельфія з лососем за 239 гривень 280 грамів. Ой, ё-моё. Чу?
А пиріжки? По пиріжкам смачним пройдемося. Ну тут щось воно не це, не знаю. 12 гривень, 14, 18. Ну тут смачненьке все таке готовляться. Я пиріжки була брала, мені вони дуже сподобалися. От великий вибір, дивіться, м'ясних виробів, і шашличок, і котлеточка, і стегно, і курочка. А що таке? Куфаш з грибами. Хто це пробував? Куфаш з грибами? Чи куфаш, чи куфаш. Котлетка ніжна, 24,90 за 100 грамів. Та там така котлета, що я не знаю, пів треба такої з'їсти, щоб наїстись. Доволі таке непогане і все смачне. Ну, вон, ходять, їм все одно, що я тут хожу і знімаю. Всі ціни вказані за 100 грамів. Колбаска зі справжнього м'яска 42,90. А ось теж непогане рибне філе 39,90 за 100 грамів. Кола. Вау, напій Кока-Кола безалкогольний, сильно газований 36,99. Літр. Трошки більше літр 25. Вон ще тортики є там. Куча тих тортиків. Ну, а це як обично. Можна взяти попробувати. Оливочку. Интересно, можна її взяти попробувати чи не можна? Це треба десь взяти эту перчатку. А вдруг ці олівки не дуже смачні. Ну, в мене якось совісті не дуже хватає його пробувати. А що тут є по тортикам? Ой, ё-моё, торт Сан-Тропе з фруктами. 659 гривень. Ціна тижник 329 гривень. За кілограм, наверное. Чизкейк карамельний. 4 торт 4. А тут та чизкейк. Що за 4? Якісь 4. 4 зустрічі. А, дочитала я. Ага. Хлопці пішли, хотіли по олівки, мабуть, попробувати щось це. Не зайшли їм олівки, ну нічого страшного. Були б перчатки, я б оце взяла чи серветка попробувала. Цукерки, ось дивіться, їх менше стало, де пусті вітрини. Що це таке? Що тут ці було? Воно що, виїжджає чи що? Я не пойму. Пусті вітрини. М?
Тортики, солодощі, багато всього різного, смачного. Люди стоять, оце дивляться, як на виставку. І думають, брати таку хлібину чи не брати. За 29 гривень пів кілограма, чи скільки вона там стоїть зараз. Зараз я вам скажу, забула ціну. 27 гривень. Це дорого. 27 гривень хлібина. Ось також смаколики різні. Налітайте. Налітайте на смаколики, і ви будете задоволені. Сирочки. Довгий день, довгі знижки. Ну і придумали, вони придумали. Це ціни на сирочки. Вони так, бачите, я не знаю, видно, не видно. О, видно трошечки так. Оце таке сільпо. Щось сьогодні музика не грає, сільпо. Ну, чи на сир? М? Сирочки. Сільпо сирочки. Ой, ё-моё, дивіться, скільки жовтих і це і так. Ой, по 119, по 99, по 67,99. Літні знижки до кошика летять. Вони прям взяли отак, полетіли і полетіли. І летять вони. Сир яготинський моцарелла 58,99 і там знижечка 40%. Угу. Це непогана знижка, коротше, 40%, 58, 40. Зараз подивлюся, що там. Ой, закриємо холодильник. Угу. Так, до 25.06 з'їсти треба. Так це до завтра його треба з'їсти. Сьогодні 24. 40%. Оце сьогодні прийшли, купили і з'їли сразу. А якщо ви не хочете сразу їсти, то тоді не беріть зі знижкою. 125 грам, теж знижечка йде на цей сирочок. Бачите, непогана така. Так. Ой, ё-моё.
Вжити до 24.06. Ну, вроді ж 24.06, так сьогодні вже 25.